Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу розкажуть журналісти «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. Російські окупанти закатували полоненого Євгенія Матвєєва. Він був мером міста Дніпрорудного з Запорізької області. Під час останнього обміну росіяни повернули його тіло Україні. Євгеній Матвєєв провів у російському полоні 2 роки і 8 місяців. Головою Дніпрорудного громада обирала його тричі. На цій посаді він і зустрів велику війну. З перших днів повномасштабного вторгнення він намагався чинити опір російським окупантам. Один із таких моментів зберігся у нашому архіві.
Это въезд в Днепрорудный. Мэр пошел прогонять танки.
У березні 22-го меру Дніпрорудного повідомили телефоном, що окупанти на блокпосту затримали автобус із працівниками Запорізького залізорудного комбінату. Очільник міста не злякався та виїхав на місце. Ось відео з тих подій. Гірників тоді відпустили, а міський голова потрапив у полон до росіян. Відтоді подальша доля Євгена Матвєєва була невідомою. 29 з 50 ворожих безпілотників, якими російські війська минулої ночі атакували Україну, збили наші захисники. Ще 18 дронів локаційно втрачені, а один полетів на тимчасово окуповану територію. Як повідомили у командуванні повітряних сил, збивали російські дрони у 9 українських областях. Безпілотники долетіли аж до Тернопільщини. По ворожих цілях працювали бійці зенітних ракетних військ, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Також цієї ночі окупанти атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х-5969. Місцева влада Сумщини повідомила про ворожий удар по Шосткинській громаді. Пошкодження нежитлові будівлі. Інформації про потерпілих немає. Внаслідок ворожої дронової атаки спалахнув будинок у Гайсинському районі Вінниччини. Там перебувало 5 людей, серед яких троє – діти. На щастя, минулося без загиблих та травмованих. Пожежу загасили рятувальники. Як повідомляє місцева влада, приватна оселя частково зруйнована, також потрощені автівка та господарські будівлі. А на Чернігівщині дрон «Камікадзе» поцілив у подвір'я в селі Чернігівського району. Уламками потрощені будинки. Рятувальники вкотре закликають не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки. Четверо загиблих на Донеччині за минулу добу. Ще 11 людей зазнали поранень. Зокрема, у Покровську росіяни вбили жінку і поранили ще 3 жителів. Серед них дівчинка-немовля. Місто опинилося під залпами артилерії, дронами та бомбовим ударом. Руйнувань зазнали 13 багатоквартирних і 6 приватних будинків, а також заклад освіти та газогін. Гатили і по Костянтинівці. Росіяни скинули на місто 2 авіабомби ФАБ-250 та обстрілювали його з артилерії.
На місці обстрілу знаходився біля свого авто чоловік, який від важких отриманих поранень одразу загинув на місці. Також постраждало 4 цивільні особи, яким було надано домедичну допомогу, де доправлено до міської лікарні.
Також у Костянтинівці понівечені 22 багатоквартирні будинки, приватна оселя та критична інфраструктура. Загалом за минулу добу росіяни пошкодили на Донеччині 80 цивільних об'єктів, з яких понад половина – це житлові будинки. Поліція Донецької області зафіксувала майже 3100 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Польські аграрії пригрозили у грудні заблокувати увесь східний кордон, що межує з Україною. Втім, цього разу їхні вимоги жодним чином не стосуються відносин між Варшавою та Києвом. Сільгоспвиробники вимагають у свого уряду припинити торгівельні відносини між Республікою Польща та країнами Південної Америки. Як Україна може стати заручницею внутрішньополітичної ситуації в сусідній країні? У сюжеті Ксенії Павлишин.
Польські аграрії тиждень тому знову блокували державний рубіж перед пунктом пропуску Медика-Шегині. От лише цього разу їхні вимоги до уряду жодним чином не стосувалися України. Протестувальники виступили проти угоди про вільну торгівлю між Європейським Союзом і країнами Південної Америки. Зокрема, вони наполягають, аби Польща не імпортувала продукцію латиноамериканських країн, бо, мовляв, це суттєво збільшує конкуренцію на аграрному ринку Польщі. Незадоволені вони також і високим рівнем оподаткування для виробників агропромислової продукції.
В неділю до протестувальників прибув міністр сільського господарства Польщі, який провів з ними переговори. Домовились створити робочу групу, яка буде працювати до 10 грудня і мають виробити пропозиції щодо врегулювання тих зауважень і застережень, які мають польські виробники сільськогосподарської продукції щодо політики уряду.
За словами Василя Бондара, до 10 грудня разом з польськими фермерами працюватиме спеціально створена робоча група, яка намагатиметься влагодити непорозуміння між аграріями та урядом Польщі. Втім, такі дії польських аграріїв – відверта маніпуляція, вважає член комітету з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради Дмитро Соломчук.
Вони чомусь не їдуть блокувати кордон з Німеччиною, не їдуть блокувати кордон з Білоруссю. Там, де, напевно, потрібно було б, і куди товар як їхав, так і їде. А вони їдуть блокувати там, де, напевно, що має дослухатись їх уряд, тому що вони розуміють, що озброєння має постачатись через кордони, пікапи волонтерами мають Везуться через кордони, гуманітарна допомога везеться через кордони.
Торік під час блокади державного кордону у чергах померли четверо людей. Вантажівки простоювали на кордоні тижнями, фактично втрачаючи мільйони євро обігових коштів.
Зараз сама велика проблема те, що процес блокування кордонів, він абсолютно неконтрольований. Він абсолютно не контрольований зі сторони України, і він абсолютно не контрольований зі сторони Польщі. Тому що на даний момент всі там заперечення польських урядовців про те, що не можна блокувати кордони, або те, що буде визначена зона прикордонна критично важливим об'єктом і буде заборона, вони не діють.
Тут потрібно розуміти, що для українців, для українських фермерів, коли це все читаєш, взагалі незрозуміла ситуація, тому що там у них і так фермери працюють, не думаючи над технологією, не думаючи, як попасти на полку магазинів, не думають, як працювати, як наші там по замінованим полям, під ракетами, під шахедами.
Станом на зараз, запевнили у посольстві України в Польщі, хвилюватися не варто, адже мітингарі та уряд на етапі досягнення консенсусу.
Це проблема, яка має загальноєвропейський характер, оскільки мова йде не про угоду між Польщею і Меркосур, а про загальну європейську політику, політику ЄС, Брюсселя. Уряд Польщі вже висловив свої застереження щодо наслідків такої угоди чи співпраці. І це враховуючи також, що членом коаліції є Польська селянська партія.
А відтак уряд Польщі діятиме в інтересах своїх виборців. Однак ризик повторної блокади залишається. І тепер це може бути не лише внаслідок напруження в аграрному секторі між Україною та Польщею, а й як метод впливу на владу Польщі, за якого Україна опиниться у заручниках ситуації.
Зараз жодних ознак цього немає, але це не означає, що це не може виникнути. Тому нам треба до будь-якого розвитку подій.
Проблема в тому, що це завжди буде методом політичного впливу. Причому не завжди Україна буде вписана в перелік проблем блокування кордонів. Я маю на увазі, що, наприклад, поточне блокування кордонів, питання блокування, воно взагалі не стосувалося України. Воно не стосувалося проблем з транспортом агропродуктів. Воно стосувалося внутрішньополітичних проблем Польщі.
Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Їздила у таксі і шпигувала за оборонцями Чернігова. СБУ затримала 16-річну агентку російської воєнної розвідки, яка допомагала ворогові готувати новий повітряний удар по регіону. Дівчина мала виявляти і передавати російському кураторові координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій Збройних сил України. Для розвідвиїздів вона викликала таксі, об'їжджала місцевість і приховано фотографувала військові об'єкти. Правоохоронці схопили ворожу агентку на гарячому просто під час фіксації майбутньої цілі для росіян. Зараз неповнолітня перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.
В Україні вдалося створити вітчизняний «Мавік», повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, над аналогами працювали від початку літа учасники Brave One. І вже три вітчизняні аналоги китайського дрона відповідають стандартам НАТО та працюють на фронті. Це «Лінза» і «Зум» від Frontline та «Шмавік» від реактивних дронів. Вони мають захист від РЕБ, автоматичну посадку та режим повернення додому. За словами Федорова, «Мавік» – один із найпопулярніших дронів на фронті, бо він простий, ефективний і дешевий. Для бійців це розхідний матеріал. Підрозділ може за день витрачати по кілька таких пташок. При цьому «Мавіки» складно і дорого імпортувати, тому створення українського аналогу – пріоритет. Тисячу пряників, зроблених власноруч, передали на фронт учні однієї зі шкіл Дніпра. Разом із педагогами знайшли ароматний рецепт. Самі розкачували тісто, формували та прикрашали смаколики. До події долучилися учні середніх та старших класів, які після уроків приділили час волонтерській справі. Усе, кажуть, аби подякувати захисникам та привітати із Днем Збройних сил України.
О, готові. Нашим бійцям будуть смаколики.
Вже другий день печі цієї шкільної кухні завантажені ароматною випічкою. Тут поспішають спекти пряники, які поруч у їдальні виробляють діти.
Сказали розкатати на 0,5. Я вважаю, що все, зараз можна буде робити самі пряники.
У дев'ятикласниці Дар'ї якраз закінчилися уроки. Розповідає, вдома любить куховарити, а секретам роботи з тістом її вчить бабуся. Тому й зголосилася на ініціативу свого ліцею взяти участь у випіканні та прикрашанні пряників для наших захисників.
Я думаю, що вони будуть щасливі це скуштувати, тому що це робить для них діти, які надіються на них.
Підтримує свою однолітку і Катерина. Дівчина мріє стати пекаркою і радіє, що може попрактикуватися та одночасно когось потішити.
Я дуже задоволена тим, що я роблю це для наших військових, тому що вони захищають нашу країну. Я знаю, що це дуже складно і я не заробляю, тому це єдиний спосіб, як я можу висловити свою благодарність нашим військовим.
Жовтенького? Можна жовтенького. Будь ласка, жовтенький.
А це вже готові помадки для прикрашання з яєчного білка, цукрової пудри та барвників. Вчителька Анастасія роздає солодкі кондитерські пакетики і підказує, як прикрасити вироби.
Дівчата, а давайте спробуємо по контуру зробити блакитне, як небо, а посередині видавимо жовтенького і розтягнемо його як сонечко. Барвник не просто так обраний, він в національних кольорах, ну що тут казати. А от білий – це за чистоту, За світле майбутнє і за оцей шлях, який буде чистим надалі у України, я так сподіваюся, тому що вже стільки сил покладено наших хлопців.
На медових пряниках з'являються серця, сонечка, герб та кордони України.
Це дуже тяжко, бо воно дуже, як це сказати, густе. Ми намагаємось розтягнути його, але воно дуже погано виходить. Але ми дуже стараємось. Я хочу, щоб наші захисники були дуже задоволені нашими трудами, бо ми дуже стараємося.
Руки у кремі у семикласника Макара. Так трудився.
Ось ці три: сердечко, ЗСУ та флаг України просто. В кремі. Тому що малював та зацеплявся.
Що таке війна, хлопець знає особисто. Батько служить з початку повномасштабного вторгнення.
В мене батько військовий, тому багато чого знаю. Раз у неділю розмовляю з ним, тому гарно.
Раз в тиждень це часто?
Так, ну, у когось раз в місяць, ну, тому це часто.
За 2 дні персонал, викладачі та учні виготовили та прикрасили 1000 пряників. Директорка каже, вони поїдуть до захисників та захисниць на передовій, яких навчальний заклад постійно підтримує різними зборами.
Там немає ні молока, ні води, яйця, мед, кориця, цукор, масло вершкове. Ми розуміємо, що і бувають такі випадки у хлопців, коли вони схопили цукерку, в рота поклали і пішли на штурм, так? Або навпаки залізли в бліндаж і чекають, поки пройде обстріл.
А волонтери вже доставили бійцям усі пакунки.
Дякуємо дітям з ліцею сучасного світу за допомогу ЗСУ. Слава Україні!
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Українська писанка – культурне надбання людства. Це визнали на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань нематеріальної культурної спадщини. Заявку на визнання писанки Україна подала спільно з Естонією. Зауважу, що до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства входить 611 елементів зі 140 держав країн-учасниць конвенції. Від України до цього переліку включено петриківський декоративний живопис, традицію косівської мальованої кераміки та орнек – кримсько-татарський орнамент.
Українська писанка, традиція і мистецтво. Це наш спільний успіх, який засвідчує силу нашої єдності. Водночас агресор руйнує нашу культуру, пам'ятки, театри, бібліотеки, музеї. У боротьбі за батьківщину гинуть наші митці, носії живої спадщини. Їхня втрата підриває саме серце нашої ідентичності. Адже без людей жива спадщина не існує. Ми ж доводимо, що навіть у найтемніші часи ми залишаємось незламними.